Добрий день. Хочу вашій увазі представити новий проєкт, TCS називається. Цей проєкт приймає тільки гривні, тобі ж працює тільки на Україну. Тому, у кого є бажання, можете прийняти в ньому участь, спробувати заробити. І тут дивіться, він приймає всі банківські карти. Ну, ви можете зробити депозит любої банківської карти України, а також вивід теж працює на любу банківську карту України. І так, він існує в вигляді самого додатку, а також є сайт. Лінки для реєстрації я залишу під відео, <clears throat> а також заходи в мій телеграм-канал, там багато є тем по заробітку і навіть без вкладень. При реєстрації вам дається на рахунок 80 доларів. Ось бачите, реєстрація йде через номер телефону, вона легка, тому я не буду вам зараз пояснювати, тим паче я вже зареєструвався, це буквально одну або навіть півхвилини займає. Пробіжимося по тарифам, а також по тому, яка є тут реферальна система, також які тут є комісії на вивід і ввід, ну і так далі. По цьому додатку. Ну, дивіться, це головна у вас сторінка. Тут трохи переведено не дуже добре на українську, ну, от бачите, тут є деякі недорахування, але, думаю, платформа перспективна і тут якби майнинг іде. Тема зараз на ходу, на хайпі, так сказати. І тепер дивіться, тут у нас мінімальний депозит від 300 доларів і до 3000 доларів. Також будуть поступово відкриватися інші тарифи, на які ви можете більше вже коштів заробити. Там будуть вже, я думаю, в майбутньому штуки ще 3 або 4 тарифи ще додасться. Це все буде з розвитком проєкту. І так, дивіться, як зробити депозит. Ось у нас є вкладка «Депозит». Я поки що не буду робити депозит, я сам депну, але пізніше зараз просто я вам поясню, як це зробити. Нажимаєте депозит, будь ласка, введіть суму. Ну там можна ввести, дивіться, 220 доларів вам достатньо буде для того, щоб відкрити перший депозит, мінімальний депозит, тому що вам 80 доларів за реєстрацію вже проєкт дав. І передати. Тепер нажимаємо сюди. Передати. <clears throat> Вас потім <clears throat> перекидує в браузер. І ви повинні просто скопіювати сюди на цю кнопку нажати і скопіювати номер цієї карти. І перевести на карту 220 баксів. І це банк, бачите, Монобанк. Ну, можна і з Привату, і з Моно сюди, і Укрсібанк, які там у вас карти є, але там буде з вас стягуватись комісія в залежності від вашого банку. Якщо з Моно, то там комісії не буде. І потім, коли ви перевели, передача завершена. Все. Потім, по ходу, вам треба зробити скріншот. І коли ви передача завершена нажмете, то вам треба буде додати цей скріншот як підтвердження. І вам зразу зарахуються кошти на баланс. У вас тут уже буде на балансі не 80, а 300 гривень. А як відкрити депозит, коли у вас вже на балансі 300 гривень буде, ви тут просто нажимаєте ось купувати якийсь тариф, вибираєте з трьох. Ну там, наприклад, у вас 300 гривень, але тут у мене на балансі поки що нема. У вас буде 300 гривень на балансі, ви нажимаєте купувати там і ви купляєте. Якщо на 1000 хочете, то 920 вам треба сюди перекинути на баланс, і у вас вже буде 1000 гривень, ви зможете купувати от майнинг цю машину, цей тариф на 7 днів він іде, всі тарифи на 7 днів вони відпрацьовують, і ось тут написана лампова сума, коротше, сума прибутку чистого, це такий от у них перевод з китайського, я так розумію, тому що теж китайський, походу, проєкт від китайців. І ось іще. Бачите, це ви отримаєте чистий прибуток 90, 310 і скільки тут з 3000? 950. Але ви враховуєте теж, коли ви будете виводити, відступ називається ось. Це вивід робити. То тут комісія буде 8%. Ось тут пишеться. І виводити можна з 9 до 17:00 в будні дні. На вихідних тут не написано, але я знаю, що на вихідних днях тут виплат не буде. Регламент на виплати після того, як ви заказали вивід своїх коштів, 48 годин, до 48 годин. Тут ви вводите ту суму, яку ви хочете вивести, вивід мінімальний це 300 гривень. Ось, теж це враховуйте. Якщо ви хочете когось запросити, ось тут є кнопка «Спільний», тицяйте сюди, переходите, можете вислати QR-код, можете, якщо хтось чисто додаток собі устанавливає, то ось цей от код, він повинен ваш запрошуючий код скопіювати, йому переслати, щоб він там ввів. А так, давайте ось копіюйте ссылку і Ця ссылка буде ваша реферальна. І ви з першої лінії можете отримати 8% комісії, з другої лінії 4% комісії, і з третьої лінії 2% комісії. Але це за перший депозит. Хтось на 300 відкрив перший раз, ви отримали з першого рівня ваш партнер, якого ви запросили, ви отримаєте 24 гривні. Все, на другий депозит, якщо він там 1000, на 3000 відкриє, вам не буде ніяка комісія падати. Так. Так що, ну, в принципі, що тут ще? Тут змінити там можна пароль, якщо ви хочете міняти. Ось тут є вкладка. Що ж таке зберегти запис? А, це тут будуть у вас транзакції відображатися. Завантажити запис. Ось, бачите, завантажити запис, і тут я не поповнив, ну, до сих пір, якщо у вас пройде, я поповню на 220, то у вас тут буде написано не no pay, а там щось інше. Ну, так що проект перспективний. В принципі, тут можна на вкладці команду свою подивитися, кого ви запросили, по лініям, скільки ви отримували з кожної лінії. Тут три лінії, глибина, бачите, 8, 4 і 2%. Ну, цікавий проект. Ось тут продукти. Ось дивіться, скільки ще буде відкриватися тарифів. Ще буде відкриватися, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять тарифів. Останній тариф це на 100 тисяч гривень буде. Можна буде відкривати. <clears throat> Ну, але проект тільки запустився, вони нікуди не поспішають і інші тарифи зачинені. Поки що максимально на 3000 гривень можна відкрити. І ще не мало важливо, в місяць можна відкрити кожен тариф не більше 10 разів. Якби купити купувати майнинг машину. Ось такі справи. Силочка в мене буде в описі. Приєднуйтесь, заробляйте разом зі мною. Від мене будуть бонуси. <clears throat> Я думаю, 5% від вашого депозиту я прямо вам на ваш баланс карти перешлю. Теж переходьте в мій телеграм, там в мене весь повний опис буде, і ви також зможете замовити собі бонус від мене. Всім гарного дня, всім дякую за увагу, всім до побачення.